Запис. Так, е, показую, як буде виглядати сайт. Сайт буде виглядати ось таким чином. Ми робимо сайт для Marvel. Маємо м, таку заставку Marvel, тобто це все особисто ваші якісь е, ці будуть малюнки, заставки і так далі. Далі, е, далі будуть головні герої, Людина-павук, картинка і там якісь два рядочки е, коротко про інформацію про цього головного героя. Далі Капітан Америка і відео про цього героя. Якраз хотіла показати вам, як відео вставляти. Далі Халк, два рядочки про Халка, також можете відео, можете е, зображення. Ну, це вже просто повторюється. І в кінці карта з позначкою там, де є Голлівуд. Ось, е, просто хочу показати вам, як вставити карту у свій сайт. Все. Сайт приблизно півгодини робити. Таке. Тепер, де ви це будете робити? Ви будете робити на такому сайті, який має назву Repl I T. Я прикріплю вам у завданні в Classroom цей сайт. Єдине, що тут потрібно зробити, це залогуватися. Е, дивіться, так як ви будете перший раз, вам потрібно буде натиснути Sign In в правому куточку, ввести свій username, придумати собі username, email і е, придумати свій пароль. Е, дивіться, тут можна логуватися за допомогою Gmail, е, тобто не Gmail, а Google, але минулого разу чомусь Google глючив і писав помилку чотириста чотири, тому, не знаю, може виправила зараз, не пробувала. Далі GitHub і Facebook, але я не знаю, чи у вас є GitHub, і не рекомендую завжди на сайтах логуватися з допомогою Facebook, тому що таким чином ви показуєте для цього сайту всі свої друзі, всіх своїх чекіни, де ви чекінились. Ну, але якщо у вас там такого немає, то можете і Фейсбуком логінитись на цей сайт. Я пропоную просто придумати собі ім'я, придумати собі, взяти свій емейл і пароль. Так як я вже залогувалася, вже зареєструвалася тут, то я не буду ще раз, ну, воно мені просто не дасть ще раз реєструватися, я буду логуватися. Воно вам скаже, що прислало вам якийсь код на емейл, потрібно, чи посилання на емейл, вам треба буде перейти на емейл, підтвердити це посилання, що це дійсно ви хочете зареєструватися, а не хтось просто під вашим іменем хоче зареєструватися. Ну і все. Я ось так заходжу, я от зареєструвалася Yevshan Info, gmail крапка com і мій пароль, логін. Заходить мені. І ось тут, дивіться, ви попадаєте в таке вікно, ви тут натискаєте на плюсик New Repl, New, новий цей, і м, пишете, кажете, що ви хочете використовувати мову програмування H T M L, ну, це не мова програмування, мова розмітки, і Create Repl.
Ви коли, до речі, будете реєструватися, воно вас запитає, які ви будете часто використовувати мови, то ви можете відразу собі там сказати Python і H T M L, можливо, пригодиться. Значить, що ми бачимо? Зліва ви бачите відразу, що вам автоматично створився файл index точка H T M L, скрипт, можна навіть на JavaScript списати, і style C S S для того, щоб стилізувати собі свої кнопки чи будь-що, чи зображення, чи та надписи і так далі. Переходимо в index H T M L і відразу бачимо структуру, зразу е, така початкова структура, з якої починає, починає писатися сайт. Відразу стоїть тег H T M L, відразу стоїть вже прописаний тег body, зразу прописані meta. Оці meta – це додаткові такі теги, які просто говорять, що наш сайт відразу буде пристосований, цей viewport, для мобільних пристроїв, для різних гаджетів, тобто вам це вже нічого не потрібно писати. Стоїть title, тільки в title ми будемо міняти наш title, бо title це, на, це заголовок сайту, він буде мінятися. У нас не буде мати заголовок сайту Ripple I T. Далі стоїть link, за допомогою якого причіплений оцей наш файл стиль C S S, там, де у нас стилі будуть прописані, і body. Body стоїть, body ми будемо писати весь, весь наш сайт. Body завжди описується весь сайт. Тепер дивіться, ось тут, коли ви будете натискати на Run, ви просто будете бачити, як відображається з правої сторони, як відображається ваш сайт. Ну, давайте почнемо. Для початку я заберу цей title і просто його назву Marvel. Marvel. Це не буде зараз поки що ніяк видно, це буде видно, коли ми вже е, напишемо готовий сайт, і зверху на вкладочці буде писатись ось тут Marvel, там де в мене ось тут зверху пише. Це і є це саме цей title. Так, е, поміняли і тепер починаємо писати. Е, значить, перше, що починаємо, це ось такий великий ніби логотип, але насправді це просто текст, який має Marvel, е, просто назва Marvel. І пам'ятайте, що всі-всі сторінки пишуться з допомогою H T M L тегів. Теги відкриваємо такими квадрат, трикутними дужками. H один і H два, H три, H чотири, H п'ять, H шість – це є заголовки. Як тільки ми беремо в тег H один, вони пишуться зазвичай великими. Пишу тут Marvel і натискаю Run. Ось, і в мене отут відразу відображається ось ця сторіночка. Бачите, в мене Marvel, просто великі чорні букви. Е, як бачите, в мене ось тут вони червоні і посередині. Для того, щоб це змінити, я можу прямо ось тут писати ці от такі атрибути, а зазвичай пишуть це в style C S S, в C S S файлі. Що я пишу? Що в мене H один буде мати в фігурних дужках оці стилі. Пишу, буде мати колір, тобто color, я йому пишу просто red, ви можете собі будь-який інший написати. І що я ще буду писати? Мені потрібно, щоб він був посередині.
Але якщо ви звернули увагу, то в моєму сайті весь текст посередині. Не тільки всього заголовку, а весь текст розміщений, центрований так по центру. Тому для того, щоб написати для кожного прямо заголовку чи для кожного елементу, я зразу напишу, що для всього body, все, що буде писатися в мене в сайті, буде текст, text align, бачите, оцей сайт підказує, буде центр, буде по центру. Якщо run, то у мене ось цей от текст розмістився по центру і стоїть тепер червоним. Тепер я ще хотіла би, щоб він був більший. Я вже тут підібрала font, font size. Font size я підібрала, що в мене тут п'ятдесят п'ять пікселів, тобто великий. Кожного разу ви можете робити run і бачити свій результат виконання. Так, і єдине, що тут я використала красивий шрифт. Тобто нестандартний, не такий, як зазвичай встановлюється. І я вам просто зараз покажу, як підібрати класні шрифти модні для свого сайту. Єдине, що там є нюанс для шрифтів. Зараз тут щоб воно сховалося. Так. Шрифти, які підходять для української розмітки, і є які для українських літер, а є які не підходять. Ви просто в Google собі пишете fonts. Fonts – це шрифти. Перший, перший, який видає вам сайт, Google Fonts. Це офіційні гуглівські, офіційні гуглівські шрифти. І вам важливо ось тут вибрати language. Ви вибираєте собі кирилі, кирилиця. Так, перекладаю. Пере, пере, кириличні шрифти – це ті шрифти, які будуть підходити для, для українських літер, тому що у нас заголовку тут Marvel, але решта у нас заголовки йдуть українською літерами, щоб потім нам все це коректно відображалось, тому я вибрала ці шрифти. Тепер дивіться, тут я напишу, наприклад, павук, ну, людина-павук чи Капітан Америка, давайте Капітан Америка. Капітан Америка з великої треба. Ось, і відразу бачите, як відображаються ці шрифти. Є звичайні, а є різні такі модніші шрифти. Так, я вибрала якийсь шрифт, який назвали, зараз я його знайду, він такий досить жирний. І він в мене, бачите, такий комп'ютерний шрифт. Я робила сайт про роботів, я його використовувала. Е, далі.
Я використовувала якийсь шрифт, який називається Rubik. Ось він. Rubik Mono One. Його вибираю. Воно мені відразу показує, як воно, як букви в ньому будуть відображатися, ось такі товсті. Ось, і що, що треба сказати е, зараз. Select this style. Ось тут. Вибрати цей style. Відразу відкривається віконечко. Я кажу, що хочу імпортувати цей стиль і просто копіюю цей рядочок. Ось цей. контрол C. Переходжу на свій стиль, на свій сайт, в Style C S S, з самого верху я роблю контрол V. Тобто я його імпортувала собі, цей стиль зараз, і він в мене зараз скопіює ще тільки назву і все. Ця панель мені заважає. І стиль, також назву з цього, цього шрифта я копіюю звідси. Все, тобто нам треба просто знайти собі шрифт на тому сайті, який вам подобається, і його просто використати. Ось, в мене пишеться Marvel. До речі, оцей font style, font family я звідси заберу, а додам його до всього сайту, до body. Тобто в мене цей шрифт буде застосовуватися не лише до одного заголовку, а до усього мого сайту. Все, я це зробила, в принципі, мені вже цей сайт більше не потрібен з шрифтами, я його закриваю. Далі, наступна в мене ось така картинка Marvel, який, яка ніби є банером цього сайту. І дивіться, як її можна вставити. Переходжу назад в H T M L, і ось тут після H один я можу вставити image. Ой, картинка вставляється з допомогою image, тегу image, і пишеться такий атрибут S R C, тобто source скорочено, і там ми просто вказуємо, яка саме картинка нам буде показуватися. Дивіться, ми можемо стягувати собі картинку на комп'ютер, так як ми робили зазвичай, але ви можете просто її в даному випадку знайти в інтернеті. Я пишу тут Marvel, так, зображення, для того, щоб вам просто було швидше. Єдине, що ви можете поставити, щоб була хороша якість, розмір великий або середній хоча б, щоб у вас не було цих пікселізацій. Ось ця картинка, вроді, яку я ставила. І ви можете просто копіювати адресу зображення і вставити собі сюди в цей S R C ось цю адресу зображення. Ну, от мені вставилась ця, ця картинка. Єдиний момент, ось тут є така е, кнопочка Open in New Tab. Ви можете цей сайт подивитися в окремій вкладочці. Ось як він виглядає, бачите? Ця картинка не розтягнулася на всю ширину, а мені потрібно, щоб вона розтягнулася на всю ширину. Тому ось тут, після лапок, але в ще перед закриваючим тегом, я допишу width дорівнює сто відсотків. В лапках, правда.
сто відсотків. Тобто ця картинка мені розтягнеться на всю ширину сайту. Зараз ми перевіримо. Ось. І стало як, як такий величезний банер. От, далі можна ж там підбирати, ну я пропоную на цьому залишитись. Далі, наступне, що ми повинні додати, ось цей заголовок «Людина-павук», картинка, текст. Е, дивіться, цей заголовок, це в мене є е, заголовок аш два, трошки менше, ніж основний заголовок, і відразу його закриваю, цей заголовок, і просто пишу тут е, «Людина-павук». Людина-павук. Так? Далі відразу вставляю зображення цього людина-павука і межі. Там що ж таке. Вставляю зображення, даю йому ес ер сі, тобто кажу, звідки брати, знаходжу це зображення, там людина-павук, ой, павук, зображення, так, ви собі вибираєте, яке вам подобається, копіюю адресу зображення, вставляю сюди цю адресу зображення. Ого. <laughs> Ну, коректніше було його скачувати, ну, але не хочу займати ваш час, нехай буде ось так, так? І е, копіюю декілька е, рядочків тексту. Копіювала з Вікіпедії, прямо звідси. Ось тут беру, копіюю цей текст. І після цього, закриваючи за тегу з зображенням, я вставляю текст. Текст в мене можна вставити звичайним P. P – це параграф або абзац. Звичайний абзац, де я вставляю цей текст, що, що скопіювала з Вікіпедії. Переглянути. Ось так от виглядає в мене. До речі, не дуже гарно виглядає цей жирний шрифт, тому я повертаюся в Style C S S і все-таки оцей Font Family я заберу з body, а поставлю відразу тільки в аш один. І ще так само напишу аш два, той самий Font Family. Так от. Тобто в мене тільки заголовки будуть такого жирного шрифту, а звичайний текст буде звичайним шрифтом. Так, все. Це є перший, перший, перший блок. Далі в мене Капітан Америка, і покажу, як вставляти відео. Далі, тобто ви пишете знову ж аш два, тому що всі в нас ці заголовки будуть як, як заголовки аш два. Зручно, тому що підказує шрифт відразу, тег відразу підказує цей сайт. Далі. І ось тут ми вставляли імажі, а в даному випадку я хочу показати, як вставити з відео. Тобто я пишу Капітан Америка в пошуку і знаходжу відео. Або можете відкрити собі YouTube і там знайти відео. Єдине, що прошу вас, невелике відео, щоб воно нам не займало багато часу.
О, Капітан Америка проти Капітана Америки. Тут якісь відео. Капітан Америка вже здесь. <laughs> Не знаю. Против Железного Человека. От. Не знаю, давайте ось це. Тобто мені все рівно потрібно його взяти на Ютубі. Воно переходить на Ютуб. Це відео. Зараз воно завантажить щось трохи довго, а воно рекламу почало грузити. Так, будь-яке відео. І тепер дивіться, ось тут є поділитися. Ось тут є поділитися, і тут є вставити. І вам, коли ви натискаєте вставити, вам вже ось тут готовий цей код, просто також як і зі шрифтом контрол-C і контрол-V. Все. Ви вже, ви вже його вставили. Ось, ось це відео у вас на сайті. Єдине, ви собі можете ось тут під, е, підкоригувати ширину і висоту. За замовчуванням воно поставило п'ятсот шістдесят, в принципі, якщо вам підходить, то можете так і залишити. Ось, ось тут іде зразу про Капітана Америки відео. І так далі ви можете собі додати там про Халка, от я додала про Росомаху, про Тора і так далі. Єдине, що покажу ще, як додати карту. Тобто ви заходите на карту. Зараз ми <clears throat> відкриємо карту на Google Maps, звичайно. І шукаєте тут Голлівуд. Як пишеться Голлівуд, так? Є Голлівуд. І також тут є поділитися, ставити карту і скопіювати ейч ті ем ель-код. Все, все, що вам потрібно. Скопіювали цей ейч ті ем ель-код і просто собі перед закриваючим боді вставляєте цей код. Також можете, ви бачите, що це вставляється таким iframe. Ви можете собі відкоригувати ширину, висоту, якщо вам потрібно. І от тепер маєте вже е, вставлену карту на свій сайт. Також можете подивитися на великому екрані це. Ну, ось і все. Можна також поставити, ага, бачите, е, поставила мені після відео, зараз ми це поправимо. Ми поставимо для карти ширину, де це в мене ось тут є карта, і тут стоїть карта ширина шістсот пікселів, ми поставимо сто відсотків. сто відсотків воно зразу розтягне його на всю ширину.
Ну, от. Зараз воно підгрузить. От, підгрузило карту і все. Все, маємо такий сайт. Тепер, єдине, як здати. Ви тут вже нічого не копіюєте. Получається, через те, що ми картинки не стягуємо, дуже великий код, ну але нехай ж так буде. Єдине, як ви це здаєте, ви робите шари. Відкривається таке віконечко. Ось, і ви дивіться, ось тут у вас знизу є посилання на ваш оцей сайт. Ви просто мені і на код відразу. Ви просто його копіюєте і мені вставляєте це в Classroom. Все. Сайт може бути, ще раз нагадую, що сайт може бути як про Marvel, так і про ваш якийсь інший улюблений героїв. Але він має містити заголовок, має містити банер, має містити зображення і відео карту.